Розкажи, будь ласка, з якими відчуттями, з якими потребами ти заходила в гру і яким вкладом ця гра стала в твоє нове життя? І що зараз ти відчуваєш?
Заходила з запитом, як вийти з боргів, як розкрити себе, свою істинність. М. Пізнала дуже багато всього за себе. <laughs> Дуже багато. Мене по грі поносило скрізь, де можна і не можна. Проявила абсолютно всі кутки, навіть самі-самі закриті, ті, які я забулася. А, це були болючі, скажімо, фурункули, які були прям зроблені прорізи, прям настільки іноді було боляче.
Мгм.
Але через підняття цього всього, через осознання того, що прийшлось пройти і як треба починати з любові до себе, з любові до навколишнього, з проявлення себе, з,
Мгм.
з подавлення, ну, з, з того, щоб закрити абсолютно всі страхи, які взагалі можливі, і йти тільки з Богом і довіритися Богові.
Мгм.
З любові до Господа і для виходу в нове життя зі всіма абсолютно новими сознаннями, які я тут получила. А получила я те, що треба не боятися проявлятися через голос, через заявляти про те, хто ти є і що ти є, прийняття своєї сили, повне прийняття, наповнюватися енергією і не забувати, хто ти є.
Мгм. Мгм.
А саме основне, не лізти до будь-кого, якщо тебе не просять, а брати за це гроші, якщо тебе попросять.
Да, бо таким чином ти проявляєш силу, підтримуючи слабкість інших, да, вразливість і, і ще більше давліючи над ними. Чи отримала ти для себе відповіді на ті питання, які стояли перед тобою в грі?
Ні. Да. Дякую.
Угу. З чим ти виходиш з гри для себе? Там, з якими усвідомленнями і відчуттями?
Я хазяйка Мідної гори. Я все можу.
І що зараз, що зараз відчуваєш після цієї гри?
Життя в моїх руках. Кайф. <laughs> Осознання своєї сили. Того, ну, коли ти сама можеш абсолютно взяти в руки свою, своє життя і повністю бути володаркою цього життя, ну, це ж...
Чи розумієш ти, як це зробити? Ти план дій собі створила в грі?
Да, да, створила повністю, шаг за шагом, благодаря тобі, грі і вищим силам.
Благодаря грі, благодаря вибору. Да.
Так, дякую.
Фіксуємо. Ти переможець. <laughs>
<laughs> Так, стільки годин.
Клас. Ми це зробили, ми це зробили, клас. Ти молодець, що наважилась прямо на цю гру, на цей вибір, на це рішення і наважилася в цій грі проявити свою істинну силу.
Ми дійшли.
Дізнатися, хто я.
Мало того, що мене сьогодні сюди не пускали, я заболіла. <laughs>
Це точно, це точно. Наташа, ще знаєш, яке питання? А, а як ти вважаєш, а, для кого і як корисна, в чому користь цієї гри? От просто твоє усвідомлення, це вже для мене.
Я відчуваю, що я віддала себе Богові для того, щоб бути його руками допомоги. Щоб він через мене допоміг тому, кому треба.
Угу.
Я не вибираю, я віддала своє життя йому, і я згідна бути його руками
Клас. Дуже красиво.
і проводити. А хай присилає, а я буду.
Супер. Все, супер. Дякую тобі.